Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання New York Times говорить про тактично значущий прогрес у контрнаступі Збройних сил України відразу на двох напрямках. Відразу скажу, що ця оцінка значно відрізняється від думок про пробуксовування українського наступу, які останніми тижнями з'являються у західних медіа. І саме тому до неї варто придивитися. Адже журналісти New York Times спілкувалися із аналітиками Інституту вивчення війни, провідними українськими чиновниками і навіть із російськими військовими блогерами, які відомі своєю об'єктивною у лапках позицією по відношенню до українських наступальних дій. І висновок видання є однозначним. Українські війська просунулися приблизно на 16-19 кілометрів вздовж двох головних ліній атаки. І це віддзеркалює намагання України перерізати російські лінії постачання. У цій війні, як підкреслює New York Times, українці просуваються по двох головних напрямках. Один з напрямків – це східне селище Старомайорське до окупованого Бердянська і далі до Мелітополя. Значна територія від 10 до 12 міль на обох векторах наступу є важливою тим, що Росія змушена відволікати свої війська з інших ділянок російсько-українського фронту. Інститут вивчення війни називає саме таке просування тактично важливим і підкреслює, що якщо Росія буде передислоковувати свої резерви, це ще більше послабить російські оборонні лінії в сукупності. Таким чином, варто нагадати, що для українських збройних сил найважливішим є задача перерізати російські лінії постачання живої сили і техніки. Це постачання зараз відбувається по трьох найважливіших маршрутах. По суходолу з Ростова-на-Дону через окуповані Маріуполь і Бердянськ і до окупованого Криму, через Керченський міст і через Чонгарський міст, який пов'язує окуповану Херсонщину з окупованим Кримом. Хоча цей маршрут виглядає важливим тільки з точки зору захисту росіянами своїх позицій на окупованій території Херсонської області. Керченський міст і Суходол, тобто так званий Кримський коридор, який є важливим для Володимира Путіна, це головні за великим рахунком лінії постачання російських військ. Саме ці лінії постачання дозволяють росіянам утримувати свої позиції на окупованих територіях України, а також планувати нові наступи по окупації інших українських регіонів. Варто нагадати, що для Володимира Путіна політично значущим є анексія ще хоча б якоїсь української території. Саме тому наступ у російських військ у напрямку Куп'янська має на увазі не тільки створення проблем для української армії з метою відволікання її власних резервів, але й перехід під контроль Російської Федерації території Харківщини, на якій можна було провести фіктивний референдум і після цього записати Харківську область у Конституцію Російської Федерації. З точки зору Володимира Путіна, це дасть йому можливість вимагати від України визнання так званих територіальних реалій вже з врахуванням тих районів Харківської області, які будуть оголошені частиною Російської Федерації і стануть таким чином ще одним важливим аргументом для зменшення української території у майбутньому. Звичайно, ніякої правової основи під цим немає, однак Росія впевнена, що саме така тактика допоможе їй в подальшому окуповувати українські території і анексовувати їх. Однак, якщо українські війська перерізають лінії постачання на суходолі, це відразу ж створює серйозні проблеми для російської армії. Тому будь-яке просування в бік навіть однієї точки, на якій буде перервана лінія такого постачання у Кримському коридорі, знищує сам коридор. Відрізає одну частину окупованої російської території від іншої, знищує всю логістику росіян. Якщо будуть продовжуватися спроби знищити Керченський міст, а сьогодні ми зустрілися ще з однією такою спробою, це створить серйозні проблеми у захисті позицій росіян у окупованому Криму. Створить проблеми із безпекою українського Севастополя, окупованого російськими військами, із безпекою його головного окупаційного контингенту – бандитського Чорноморського флоту Російської Федерації. Тому цей тактичний успіх Збройних сил України не варто недооцінювати. Не варто також недооцінювати те, що на Заході уважно стежать за такими тактичними успіхами, що прекрасно розуміють усю вагу знищення Кримського коридору і можливостей постачання для Збройних сил України через Керченський міст. Знищення Кримського коридору може дати також і реальні можливості для збільшення воєнного постачання для самих Збройних сил України. Адже якщо лінії постачання для російських військових будуть перервані, створяться умови для витіснення російських збройних сил, принаймні з частини окупованої території України. Можна буде говорити, що хід війни змінився навіть до того моменту, як українські війська отримали у своє розпорядження сучасну авіацію, що, як ми прекрасно розуміємо, повністю змінило б всю ситуацію на полі бою і змусило б російське керівництво замислюватися про нові акти доброї волі, тобто виведення російських окупаційних військ з тих територій, які російські війська просто не могли б утримувати. Це все, звичайно, майбутнє. Ми не знаємо, скільки ще продовжиться наступ Збройних сил України і до яких реальних результатів він призведе. Однак той факт, що видання New York Times говорить про тактичну перевагу, і що цю тактичну перевагу сьогодні визнають практично всі серйозні воєнні аналітики, навіть ті воєнні аналітики, які обслуговують пропаганду самої Російської Федерації далеко від будь-якої об'єктивності, це дійсно багато чого варто. Тим більше на тлі нових атак на Керченський міст і на інші окуповані Росією території України, зокрема на Азовському морі. Все це нагадує, наскільки непростою сьогодні є ситуація у російських окупантів. Війна є складною, ніхто не знає, скільки вона продовжиться, ніхто не може передбачити її результатів, як і у будь-якій іншій війні. І саме тому будь-яка тактична перевага – це вже важливе досягнення тих, хто хоче звільнення своєї землі від російських окупантів, яким би виснажливим і довгим не був процес цього омріяного звільнення. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!